Якось тигреня знайшло два банани. Банани були великі й солодкі. Тигреня це знало. Один банан дам равликові, другий візьму собі. Вирішило воно і пішло до равлика. Воно йшло і співало пісеньку. Тарабани, барабани, гарно мати два банани. Як раптом почула. Гей, тр-др, що ти робиш? Це була мавпочка. Вона все ще хотіла посварити тигреня з равликом. І тільки про це й думала. Я не тр-др, сказала тигреня. Я йду до равлика, несу банани, один йому, другий мені. А хочеш, облизнулась мавпочка, я тобі замість банана відкрию таємницю. Таємницю? Здивувалась тигреня. Таємниця – це цікаво. Тільки ж я несу один банан равликові, адже ми друзі. Знаєш, що з ким дружити? Фиркнула мавпочка. Якби ти знав, що це за таємниця, ти б мені дав не один, а два банани. Але я справжній друг і прошу лише один. Віддам мавпочці один мій банан, а другий віддам равликові, зате знатиму таємницю. Вирішило тигреня і простягло мавпочці банан. Ну, а тепер, сказала мавпочка, слухай страшну, страшенну таємницю. Слухаю, сказала тигреня. Ти не боїшся? Запитала мавпочка. Трішки боюся, зізналась тигреня, тільки все одно розповідай. Ну, дивись, я тебе попередила. Мавпочка нахилилась до тигреняти і тихо промовила. У нашому озері живе гіпопотам. Але цей гіпопотам зовсім не гіпопотам. Він лише гіпопотамом прикидається. Насправді, мавпочка озирнулася, приклала палець до рота і прошепотіла. Цей гіпопотам бегемот. От. Але ж це не таємниця, вигукнула тигреня. Сам ти не таємниця, засміялась мавпочка та з'їла банан. Тепер, вирішила вона, я скажу равликові, що тигреня віддала мені його банан, і вони посваряться. Але де там? Адже тигреня сказала. І все ж таки це не страшна таємниця. От я знаю таємницю страшну, страшенну. Ой, вигукнула мавпочка. Розкажи, жах, як люблю страшні, страшенні таємниці.
А банан? Запитала тигриня. Який банан? Який ти з'їла? Дурний тр-др. Як же я тобі віддам банан, який я з'їла? Засміялась мавпочка. Нічого не знаю, або банан, або таємниця. Слухай, зітхнула мавпочка, хочеш, я тобі замість банана дам ананас? Гаразд, погодилась тигриня, давай ананас. Стій тут і не підглядай, сказала мавпочка і стрибнула в кущ. Тут у потаємному місці у неї було заховано шість ананасів. Мавпочка обрала найменший, найменший з них, вилізла з кущів і, зітхнувши, простягла його тигриняті. Тигреня поклала ананас поряд із бананом, що залишився, підійшов до мавпочки і тихенько промовив. Страшенна таємниця. В одному озері живе бегемот. Так от, цей бегемот зовсім не бегемот, а тільки бегемотом прикидається. Насправді, тигриня нахилилась до мавпочки, цей бегемот гіпопотам. Правда, страшенна таємниця. Підморгнула вона мавпочці, схопила банан і ананас та й пішло до равлика.